Всім вітання, ви дивитесь канал Автопогляд. Сьогодні у нас тест ліфів. Отож, позаду у мене знаходиться мій Nissan Leaf 2013 року з сохом 75%. Приблизно 75, 74,8. Реальний приблизно 75% це актуальний сох цього автомобіля. Довготривалий. Позаду знаходиться білий Leaf аналогічної комплектації, проте сох у нього 85%, тобто на 10% більший. Завдання номер один, і думаю, що по цьому завданню буде усім вам зрозуміло, і більшості з вас результату завдання номер один буде достатньо. Наскільки більше ми отримаємо запас ходу в автомобілі з більшим сохом, з більшою ємністю батареї, з залишковою ємністю. Завдання номер два – це вже чисто особисте, таке технічне, яке для мене особисто дуже цікаве. У мене встановлені 15 легкосплавні диски, також нісанівські, оригінальні, і з шинами 185 на 65 15. Для тих, хто розуміє, вони, звичайно, менші. У нашого білого ліфа з більшою ємністю залишкової батареї встановлені оригінальні легкосплавні диски, для тих, хто знає, вони реально важкі, з розміром шин 205 55 16. До того хочу додати, що ліф мій на 2 см вищий по кліренсу. І друге завдання буде вияснити, наскільки все-таки і чи насправді це так, в трасовому режимі, в режимі траси, ліф з легшими колесами зможе проїхати більше. Чи це насправді так, і чи доцільно змінювати шини, скажімо, і диски на менший розмір і економити по вазі. І завдання номер 3. Будемо рухатись 25 км в одному напрямку по трасі, 25 в зворотньому напрямку, звичайній трасі, мало завантаженій для того, щоб уникнути таких моментів, як в якийсь момент були затори, в якийсь момент не були затори. Траса. Я розумію, що 100 км – це маленька відстань, але якби такі результати ми отримаємо. 25 в одному напрямку, 25 в зворотньому по тій самій дорозі. Спочатку їдемо. Потім аналогічна ситуація, проте я буду в другому результаті рухатися уже позаду і рухатись максимально близько до нашого білого автомобіля для того, щоб створити певний ефект сліпстріму. <laughs> Для тих, хто дивиться Формулу-1, знає. Для того, щоб зменшити опір повітря, можливо досягнути трішки кращих показників по енергоефективності автомобіля. Тобто, перший результат – наскільки більше білий зможе проїхати з нашою витратою. Другий – чи реально колеса впливають на запас ходу, доцільно замінювати там 17 на 16, 16 на 15. І третій – це Якщо рухатись попереду, позаду якогось автомобіля, максимально близько, зменшуючи опір повітря, чи отримаємо якийсь результат. Одразу кажу, на дворі жарко. Я не знаю, навіщо ми сьогодні починаємо цей тест, тому що на дворі 33 сьогодні обіцяють. Будемо рухатися без кондиціонера. Я розумію, що цього автомобіля там 10% соху дозволяє там з кондиціонером їхати, але рухаємося максимально однаково та чесно. Погнали. Отож, ми розпочали тест. Який буде перебіг подій? Ми зупинились в конкретній точці, звірили, збили показники середньої витрати, збили засічку кілометражу. Дистанція будемо враховувати виключно по GPS. Чому? Тому що GPS точніше показує дистанцію. Автомобільні шини у нас різного розміру, відповідно, різна дистанція буде враховуватися. Крім того, Leaf, як ви знаєте, обманює в дистанції, тобто він некоректно показує відстань, яку ви проїхали, яка насправді. Збили показники по середній витраті і почали рухатися. Leaf з більшим сохом більше у нас заряджений був. І навіть в стартовій точці в нього вже була перевага десь в районі 2 кВт, навіть, можливо, трішки більше. 25 км рухаємося в одному напрямку. Тут є трішки спуск. Відповідно, тут витрата на ці 25 км буде менша, навіть я попереду. А в зворотньому напрямку, звичайно, буде більша, тому що тут буде тільки трішки підйом. Ну, але побачимо. Рухаємося туди, подивимося показники і будемо мати якісь перші результати за 25 км першої дистанції, в якій я рухаюсь попереду. Вже будемо мати якісь цифри. Перша проміжна точка 27,6 км, 8,9 середня витрата, 78 залишилось. Не надто втішні показники. 27,6, запам'ятайте, середня витрата 8,9. Тепер йдемо по Ліфа з більшою залишковою ємністю. Що, Василь, гаряче тобі?
<laughs> Не те слово.
Ти не змерз? Так, і у нього витрата середня 9,2, 27,3. Зауважили, ми проїхали точно ту саму дистанцію, засікли на точно тому самому місці, конкретно. І за рахунок коліс у нього дистанція 27,3, а у мене дистанція, яку ми проїхали, на 300 метрів більше. Зворотня дистанція у нас, зворотня відстань у нас з підйомом. Туди ми їхали трішки зі спуском, назад з підйомом. Тому у нас такі вражаючі цифри по показниках витрати, там в районі 9, Кіловат на 100 кілометрів. А це нереально, будьмо реалістами, з такою швидкістю їхати. Та й будьмо реалістами, хто взагалі буде їхати ось так, швидкістю 68 по двойній трасі, двойній смузі, де всі, ну навіть на двойній є дві смуги в одному напрямку, ти реально заважаєш що вантажівкам, що автобусам. І їхати ось так, чи самому, чи з сім'єю, без клімат-контроля, ну я не знаю, ну ми живемо у 21 столітті, і економити на таких речах ніхто не буде. Тому витрата однозначно буде більшою. І так, точка номер 2. 53,3 км у мене, 90 запас, 9,7 середній. 58% залишок. 9,7, 53,3. Йдемо дивимось, що там у Василя. Ну, Василь, що у тебе? Тобі не холодно, знову ж таки.
Та слово, без кондьора файно їхати.
Файно? 9,9, 52,7. Ну, 600 метрів зараз, по 300 метрів. Це більше кілометра вийде на 100 кілометрів. Так. 110 запас ходу, 62%. Маршрут той самий, туди в зворотньому напрямку 50-51 кілометр, але я буду рухатися максимально за ним зараз, щоб якби зекономити собі на повітрі, на опорі повітря. Отож, наші витрати за останні 25 кілометрів. В мене 3,1 кВт. У Василя 14,7, рівно 3 кВт. В нього навіть менше. Щось попередні ті 25 км я прорахувався, тому що в нього було 3,2 кВт витрати, а в мене 3,1. Тому думаю, що тести призведуть до того, що я думав. Різницю, принаймні, по пересуванні по трасі на колесах меншого розміру абсолютно ніякої фактично немає. Ні. Отак ми їдемо. Я рухаюсь максимально близько, як це дозволяє мені ситуація. Ну, хто може ще їхати так повільно? 60 і наклейка каблучка. Василь. Вкрай економічна, педантична людина. Сподіваюсь, що я не засну по дорозі. Василь! Василь!
Так.
Ти чуєш мене? В тебе з вихлопної якийсь чорний дим сильний йде.
Не звертай уваги, то форсунки, їх треба вже міняти.
Форсунки, да? Я так і поняв. А сажевий ти вже вирізав, да?
Відразу, коли придбав авто, я їздив до Богдана в твоє авто, він мені чик-чик і все.
Вирізав, да? А тебе не турбує то, що ти забруднюєш екологію загалом?
Мені головне, щоб економно було, а не екологія. Ти що, не знаєш?
Да. Тобто тобі байдуже на білочок, на пташок, та?
Та, звісно.
Ти поганець. Ай, ти поганець.
Поганець, поганець.
Забруднюєш екологію. Так, передостання точка. Запас ходу 72, середня витрата. 81 км ми проїхали. Середня витрата 9,3. 44% залишку. Василь, останній раз такі тести робимо, таку жару. 88 запас ходу Василя. Різниця в добрі 14. От 9,7, у мене 9,4 чи щось такого. До речі, Василя є класнючий Ioniq, якого він продає. Обов'язково вставлю оголошення і посилання в описі до мого відео. З класним пробігом, в гарненькому доволі стані, з батареєю 100% в топовій комплектації. Тому не соромтесь, переходьте, кого цікавить саме Ioniq, звертайтеся. Ще останні показники. Проїхали ми 107,1 км, 9,4 в мене середня витрата, 44 км запас ходу, 26% залишку батареї. Що в тебе, Василь? Ти таки виграв у мене, да? Своєю їздою. У Василя 61 км запас ходу, 9,8 середня витрата, 107,2. І процентний залишок 32. Круть. Тепер дивимося по ліфспаю і остаточні показники. Проїхали ми 100, 105, 107 кілометрів. Удвічі в одному напрямку, туди і назад. Тобто, перший раз, так як я говорив, ми рухаємось. Я попереду, Василь далеко позаду, не близько. І в зворотньому напрямку я рухався і туди, і назад, вже близько за ним, повторюючи його траєкторію і сподіваючись отримати якусь перевагу через низький опір повітря. Враховуючи швидкість, думаю, це було, мабуть, не дуже й доцільно. Отож, по наших показниках, виїхали ми В одному напрямку проїхали, повернулись. І загалом хочу сказати, що економія є, як враховувати витрату по колесах, тобто я і рухався попереду. Якщо я рухався попереду, скажімо, то у мене витрата була 3,1, у нього була 3,2 кВт за цю відстань втрати. Тобто візьмемо так кінцевий результат, враховуючи, що 50 км ми проїхали, я їхав попереду, але на менших шинах. Потім 50 км я і рухався вже позаду автомобіля, який має більший SOH, але максимально близько, щоб отримати менший опір повітря. Економія вийшла, ну, скажімо, у нього буде цифра, там, скажімо, 9,8 кіловата на 100 кілометрів. Ну, візьмемо, можливо, 100, 10 кВт на 100 кілометрів, а в мене буде витрата, скажімо, 9,7. Можливо, в крайньому випадку 9,6. Якщо навіть враховувати, що навіть 100 кілометрів ви би їхали за автомобілем, або в якого більший SOH, а у вас менший SOH, ну, ви зекономите, ну, 200 Вт, скажімо. Тобто, якщо порівнювати сухі показники без іншого автомобіля, економія, враховуючи шини, легшу вагу, ну, буде мізерною. Ну, це буде, ну, ватт 300 на 100 кілометрів. Це, я вважаю, мізер. Ну, тобто незначний показник. Тому думаю, що це не суттєво. Ось такий був от результат нашого тесту. Рухались ми зі швидкістю, повторюю, 65-70. І враховуючи, що ми вибрали мало зайняту трасу, тільки в першій ділянці у нас була велика витрата через трішки затор, який там загалом і не мав бути, то в нас середні витрати вийшли по 9,5 там, до 10 кВт на 100 км. Це дуже вкрай низький показник. Ну і самі розумієте, рухатися зі швидкістю 65 по трасі, де є дві смуги в одному напрямку, також таке собі поняття. І без клімат-контролю в жару в 33 градуси тепла, от, ну, я весь мокрий від поту. Ну, це просто для тесту заради вас. Що мені ще хочеться дізнатися, але напишіть в коментарях, чи насправді воно вам цікаво. Чи вартує зробити тест різниці по витраті, скажімо, у місцевому циклі? Бо я саме думаю, що саме в місцевому різниця по витраті буде більша. Враховуючи це, що колеса легші, майже на 2 кг кожне, то, відповідно, розганяти автомобіль, у якого легші колеса, буде легше. Саме в місті при частих гальмуваннях і прискоренні, ну, ця різниця має бути більш відчутніша.
Ось таке. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. І наш піт був для вас немарний. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, телефонуйте, якщо вам потрібно послуги підбору, перевірки автомобіля, зокрема електромобіля. На сьогодні це все. Підписуйтесь. До зустрічі.